Виконуємо номер одинадцять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер двадцять три крапка три з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнку одинадцять крапка три наш малюнок. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. А Б паралельно С Д, О Б дорівнює два, Б Д три, О А один. Знайдіть А С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б паралельно С Д, О Б у нас два, Б Д три, О А один. Потрібно знайти А С. За теоремою про пропорційні, пропорційні відрізки, паралельні прямі, що перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. Запишемо це. За теоремою про пропорційні відрізки. У нас О А відноситься до А С як О Б до Б Д. Підставимо. О А у нас один до А С як два до трьох. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Запишемо спочатку добуток середніх на добуток крайніх. Ну, а тепер, щоб знайти А С, нам потрібно добуток один і три поділити на два. Це буде три других, або це буде одна ціла п'ять десятих. Записуємо відповідь одна ціла п'ять десятих. Номер одинадцять крапка три із підручника Геометрія вісім та номер двадцять три крапка три з підручника Математика вісім виконано.